Сьогодні в мене гарні новини для фізичних осіб-підприємців, військовослужбовців. Верховна Рада підтримала мою поправку, якою усувається несправедливість щодо цієї категорії підприємців. Зокрема, перше, ФОПи-контрактники також, як і мобілізовані, звільнені від сплати ПДФО, єдиного податку, військового збору та єдиного соціального внеску. Друге, податкова автоматично отримує дані про військових ФОПів і автоматично застосовує звільнення. Обмеження в 10 днів на подання відповідних документів самими ФОПами військовослужбовцями скасовано. Після демобілізації щодо працівників у ФОПа є 150 днів на подання звітності без штрафів і 180 днів на сплату податків за своїх працівників. Увесь податковий борг фізичних осіб-підприємців, що є військовими, підлягає анулюванню. Податкове зобов'язання відновити реєстрацію єдиного податку з дати її анулювання, якщо таке анулювання було здійснене у зв'язку з боргом військовозобов'язаного, а податкова не знала, що відповідна особа мобілізована. І якщо у податкової немає інформації про фізичну особу військовозобов'язаного, то відповідну заяву можна подати будь-який час до Державної податкової служби без обмеження у часі і із збереженням всіх прав. Ми відновили справедливість по відношенню до військовозобов'язаних, що є або були фізичними особами-підприємцями. Вважаю, що це абсолютно правильне рішення. І ці ж саме правила передбачені в законі про єдиний соціальний внесок.